Коки, вібріони, бацили, спіралі – це бактерії, найпоширеніша група живих організмів. Людина контактує з ними протягом всього життя. Вони знаходяться у ґрунті, у воді, повітрі, в інших живих організмах та на поверхні предметів. Найбільша кількість їх міститься на шкірі, слизових оболонках та у травному тракті. Та є серед цих організмів й ті, що викликають серйозні інфекційні захворювання. У боротьбу з такими патогенними бактеріями вступає антибактеріальний препарат, який в народі називають антибіотиком. З першого серпня отримати протимікробні засоби, за словами медиків, стане складніше. У Міністерстві охорони здоров'я України попереджають, що отримати ліки в аптеці відтепер можна лише за рецептом. Хто і як зможе отримати такий рецепт, дізнаємось в амбулаторії міста.
Не всім, хто бажає, або, як було раніше, щоб упередити якесь там ускладнення, буде виписуватися антибактеріальний препарат. При банальному О Р З ніякого антибактеріального препарату, тобто тільки за показами. Це будуть там бронхіти, пневмонії, тобто люди в середньому стані захворювання, а не в легкому.
Отримати рецепт можна як в електронному вигляді, так і на папері. Попередньо лікар оглядає пацієнта, створює обліковий запис та історію хвороби. За необхідності призначається антибактеріальний препарат.
В електронній системі є рецепт, тобто електронний рецепт, виписується тільки діюча речовина. Наприклад, якщо, ну, візьмемо сумамед, діюча речовина азитроміцин. Виписується азитроміцин, на скільки днів, яка доза і на перехідному періоду, який буде тривати до першого січня дві тисячі двадцять третього року, виписується і бумажняний варіант.
Сьогодні заради експерименту ми провели спеціальне дослідження та перевірили, чи насправді так складно придбати антибіотик без рецепту. Замовляємо протимікробний засіб онлайн і вже на сайті бачимо, що без рецепту ліки не відпускаються. Далі йдемо до аптеки, забираємо обраний антибіотик.
тридцять таблеток.
А як його приймати?
Упаковка три блістера. Е, По, е, по дві капсули три-чотири рази на добу.
По дві, по дві, ага. Я просто думала, по одній чи по дві.
По дві, по дві.
Угу.
Е, п'ятдесят три гривні.
Да, будь ласка.
три гривні буде у вас? Будь ласка, ваш.
Дякую.
Як бачимо, без зайвих питань отримали бажаний препарат. Провізор пояснює, чому аптека не працює за новими правилами. Ви тільки що продали мені антибіотик без рецепта. Скажіть, чи доступно зараз можна купувати антибіотики у аптеці?
Чіткого розпорядження антибіотики продавати можна по електронним рецептам і в вільному доступі. Але більшість антибіотиків йде по електронним рецептам. А так чіткого розпорядження ще не було.
Масове вживання антибіотиків призводить до резистентності, тобто нездатності імунної системи чинити опір бактеріальним інфекціям. Нагадаємо, антибіотики не діють на віруси і тому не приносять бажаного результату при лікуванні вірусних захворювань. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
З першого серпня у Павлограді знову вмикатимуть вуличне освітлення. Про це повідомив очільник міста Анатолій Вершина під час свого звернення до населення. Так, усі вулиці міста будуть освітлювати щовечора з темної пори до початку комендантської години, тобто до двадцять третьої години. Після світло вимикатимуть.
Нові будинки тепер мають зводити з бомбосховищами. Верховна Рада України ухвалила відповідний закон. Також необхідно, щоб доступ до бомбосховищ у новобудовах мали люди з обмеженими фізичними можливостями та інші маломобільні групи населення. Законопроект також передбачає створення нових електронних реєстрів, що міститимуть дані про адреси, будівлі та споруди. Реєстри будуть важливим ресурсом для Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Відтепер громадяни України можуть змінити спосіб отримання пенсії дистанційно. Для цього пенсіонер повинен обрати банківську установу та звернутися до неї з заявою.
Він сам обирає уповноважений банк, відкриває рахунок для отримання, поточний рахунок для отримання коштів. Внутрішньо переміщені особи, що зареєстровані в управлінні, що підтверджується довідкою згідно постанови триста тридцять два від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, для них уповноваженим банком є акціонерне товариство «Ощадбанк». Пенсіонер відкриває рахунок в уповноваженому банку особисто, може подати до пенсійного фонду, до органів пенсійного фонду особисто, або через ми, органи пенсійного фонду приймають заяви через установи уповноважених банків. Також заяву відкриту в установ-, в, в банку можна подати через веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Треба подати копію паспорту, ідентифікаційного персонального номеру та безпосередньо заяви з уповноваженого банку.
Також бувають випадки, коли виплата пенсії здійснюється за довіреністю, каже представниця пенсійного фонду.
Якщо виплата пенсії здійснюється по довіреності або не отримується отримувачем більше одного року, то пенсіонеру потрібно особисто звернутися до органу пенсійного фонду і подати оновлену заяву з уповноваженого банку для отримання виплати.
Дистанційна зміна способу виплати пенсії може стати порятунком для багатьох українців, котрі зараз не можуть отримати свої гроші. Це люди, які залишилися на тимчасово окупованій території, які виїхали за кордон, а також ті, хто мешкає в зоні бойових дій.
В Україні збільшиться розмір соціальної стипендії. Так, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, яким виповнилося вісімнадцять років, з нового навчального року розмір стипендії збільшиться до п'яти тисяч восьмисот дев'яноста однієї гривні. Уряд затвердив новий порядок призначення та виплати соціальних стипендій для студентів професійної вищої та вищої освіти. Для дітей з малозабезпечених сімей, які є студентами професійних вишів, стипендії збільшаться до тисячі трьохсот тридцяти п'яти гривень. Для інших студентів вишів вона залишиться на рівні тисячі семисот сімдесяти гривень.
Вони оператори телекомунікації, відповідають за те, щоб поставляти сигнал від телебачення до глядача.
Угу. Угу.
двадцять дев'ятого липня директор Павлоградської телерадіокомпанії Руслан Керімов передав документи місцевому історико-краєзнавчому музею. Тепер фонди музею поповнились архівною документацією, яка відтворює шлях компанії від моменту створення. тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року Павлоградська телерадіокомпанія відсвяткувала свій ювілей – тридцять років.
Телерадіокомпанія П Т Р К передала нам дуже цінні, цікаві матеріали, на основі яких ми, можливо, навіть напишемо наукову дослідницьку роботу і оприлюднимо її в подальшому в якихось наукових працях. По-друге, так, ми хочемо показати і дітям, і дорослим, як працює П Т Р К за лаштунками. Для цього буде створена така невеличка інсталяція, де буде показано весь творчий процес, як все відбувається, як відбуваються зйомки на телерадіокомпанії.
У музеї планують і надалі співпрацювати із телерадіокомпанією.
Виконувати складні танцювальні елементи з легкістю та посмішкою на обличчі підвладно далеко не кожному. Але для тих, хто зміг опанувати їх, танець стає стилем життя. Артем зі Слав'янська займався бальними танцями чотири роки, готувався до змагань та мріяв стати професійним танцюристом. Місяць тому через війну сім'я хлопчика вирішила переїхати до Павлограда.
Ми ночі спали, З мамою і чуємо, сирена дзвонить. І тут один раз ракета пролетіла. І ми, ну, мама сказала, то, що ми поїдемо в Павлоград, вона так сильно бабухнула.
Через знайомих батьки Артема дізнались про гурток бальних танців у місцевому палаці творчості дітей та юнацтва, де хлопець зможе продовжити заняття та знайти нових друзів.
Мені одинадцять років. Я займаюся танцями як місяць. І мені дуже подобаються вони. Я хочу стати танцором, як Сергій Ніколаєвич.
Допомагати Артему здійснити його мрію буде керівник гуртка бального танцю Сергій Миколайович.
У нас займаються діти, ті, що приїхали, наприклад, з Краматорська або Слав'янська. Вони продовжують свої заняття. Найголовніше, що ми маємо за мету на цей час, це щоб діти трошки відволіклися від того, що зараз проходить у нас в країні. Це перше. Друге – це спілкування. І третє – це коло друзів, в якому вони мають знаходитися і отримувати позитивні враження і емоції.
Мистецтво танцю удосконалюється з кожним роком, формуються різні стилі, з'являються нові елементи, народжуються постановки. У палаці творчості також є гурток, де увагу приділяють не вишуканим рухам, а імпровізації.
Імпровізація – це наше взагалі все. Ми з, з неї починаємо, ми нею закінчуємо, і дітки, вони учаться оволодіти своїм тілом і в, даль... в подальшому ставить свої постановки. Ми займаємось постановкою спектаклів, танцювальних номерів, і в мене вже дванадцять дівчат, які поступили по профілю хореографії.
Танцюристам необхідно підтримувати фізичну форму, щоб вільно володіти своїм тілом. Але найголовніше – це любити те, чим займаєшся.
Це не хобі, це моє життя. Воно мене наповнює повністю. Та танці – це для мене, ну, це для мене все. У нас супер колектив, супер тренер, супер дівчатка. І це щось таке тепле на душі та приємне. Коли заходиш та дивишся на все це, <laughs> ну, це просто чудо якесь.
Сергій Звягельський, Гліб Кучер, новини П Т Р К.